Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь благословить кожного. Знаєте, ми зараз живемо в нелегкий час, в особливості в Україні, коли йде війна, коли літають шахеди, коли пролітають ракети, все руйнується, матерія вона руйнується, і кожного дня життя може закінчитись. І кожен переживає цей час дуже важко. Хтось сідає на антидепресанти, хтось завжди знаходиться в страху, в депресії, в паніці. Що робити? Тому що життя може обірватися в будь-який момент. І на кого зараз сподіватись? На кого зараз опиратися та хто може дати надію? Ви знаєте, лише Бог і Його Слово, воно незмінне. І на Бога можна лише надіятися та уповати. І знаєте, Господь, Він каже в своєму, в своєму слові, Ісус, Він говорить, що так як ти зберіг Слово моє, то і я збережу тебе від години спокуси і від всіх тих е, бідствій, які грядуть на цей всесвіт. Тому, якщо ми будемо берегти Слово Боже, якщо ми будемо виконувати волю Божу, то і Господь Він нас збереже посеред цього жаху. Тому, дорогоцінні, запрошую вас приєднатися до вивчення Слова Божого. Напишіть мені, і я з радістю буду з вами вивчати істину, вивчати Слово Боже. Нехай Господь збереже.